Природа буде показувати некі порушення. Звізди спадуть з неба, сили небесні поколеблються, луна не дасть світла, буде якась катастрофа у вселенній. От тоді явиться знамення Сина Людського на небі крест, і тоді восплачуть усі народи, племена земні, коли увидять Сина Чоловічеського. Почому восплачуть, скажемо ми? А потому, що вони окажуться в числі ворогів Христових, котрі отвергали Христа, а вдруг виясниться, що Христос є, і Христос істинний Бог наш, глава церкви, і коли Він прийде во второе пришествие Христово, восплачуться племена, племена земні із-за того, що поддалися обману, маніпуляції сатаністів, і люди вірні возрадуються сьому явленню, бо буде суд, на котрому Бог на вірному мгновенні ока розділить праведників від неправедників. Істинно говорю вам, каже Господь, не перейде род цей, доки все сє не збудеться. Небо і земля перейдуть, а от слова мої ніколи не перейдуть. І так у перший день Страсної Седмиці Євангеліє указує нам, яке буде завершення історії людства. Но само завершення могло би бути для нас не так інтересно є, як з тим, що завершення людства буде в жесточайшому відступленню від віри, від Христа, від Бога, і жесточайшому у охлажденню людських душ і сердець, і гонення на православних християн. Враховуючи, що і сьогодні ми відчуваємо такое же или похожее гонение, ніколи не ослабіваймо. Если Господь попущає гонення на вірних дітей Божиїх, то що чудно і непонятно для самих гонителів, Бог зразу дає гонимим людям силу витримати вот эти напасті і гонення, котрі в результаті не пошкодять вірі, да можуть від людей православних забрати дом і машину, і церкву навіть захватити, но не повредять серцю і вірі. Бо любу хижу можеш зробити знову церквою, знову молитися. А важно нам, православним, знати, що би ся не стало, остатися вірними Богу і на ті приманки цього світа, на ті соблазни, особливо нині телевидення проти церкви, всякі соблазни, неправду пише. Все це розумні люди откидують, а слабенькі, а слабенькі дипломом вищої освіти, високим мненням, що вони не такі уж прості, а фактично простаки, котрих так легко можеш обманути, вивести від церкви, у тупік завести, а там їх чекає духовна катастрофа. Господи, благослови нам цей період, страсний тиждень пройти з достоїнством, щоб у молитві, в покаянні проводити свої дні, щоб з любов'ю готуватися і бути способними увидіти страсти євангельські, як Господь бере на себе крест і йде на Голгофу, так і на Страсній седмиці священник в кінці робить отпуст. Грядущий Господь на вольну страсть, на вольні страдання ради нас і ради нашого спасіння Христос, істинний Бог наш. Такими словами і ми нині маємо розуміти, що Господь іде на вольні страдання ради нас. А потому ніколи не подаймося соблазнам і маніпуляціям, бо лише остається вірні церкви, будучи принциповими, благодатно терпимими у всіх незгодах, котрі передбачені Євангелієм. Ми тут, діти Божі, сильні, мудрі і не охлаждаючі свої серця, наоборот, по слову апостола, пламеніючи духові своєму, ми тут діти Божі, істинні діти Божі, істинні християни, істинної благодатної канонічної православної церкви, а в вічності разом з святими зможемо і ми стати наслідниками Царства Божого. Амінь.